Вітаю вас! І перед вами пресований порошок в таблеточках для прання. Це є упакування, яке важить дуже то й небагато, насправді 750 грам, і в ньому міститься цілих 30 циклів прань. Це німецький Denkmit, звичайний і для кольорового. І донедавна я думав, що це прям найлегше прання. Я маю на увазі, якщо вам важко нести пральний порошок 5, 6, 7 кілограмів і тому подібне, ну от важко, то є для вас вихід, будь ласка, 750 грам. Я думав, що це просто вершина легкості прання, поки ми не отримали ось ці салфетки для прання. 25 циклів важать 100 грам. 200 грам і ви 50 разів <laughs> попрали одяг. Ну, звісно, є універсальний, є кольоровий. Ціни будуть в лінку до цього відео. І це прям порятунок для тих, хто не може носити важкі речі.